Вітаємо всіх на каналі «З Полем». Ми відкриваємо таку невеличку рубрику, де будемо розказувати про ножі радянські, українські, які ми маємо у своєму обіході. Перший у нас такий випуск буде про харківський завод «Металіст», який випускав такі чудові при Радянському Союзі ножі. Ніж школярик для рибаків і турист. Один із самих менших – це ніж школярик. Він був таких невеличких розмірів, його міг мати кожен е, у школі школярик, підточити карандашик, порізати якусь бумагу. Він був отакий невеличкий ніж. Тут даже тут просто зараз не видно, тут даже є відтиски трикутника, лінійки, транспортира. Ось такий невеличкий ніж. Другий ніж – це ніж рибака. Він е, зроблений для рибаків, щоб вони могли на риболовлі і порізати рибу, порізати продукти, а також почистити рибу. Для цього зроблений ще один клинок, який е, зроблений з такими насічками, щоб е, легко було чистити рибу. Є така відкривашка під пиво. Ось такий чудовий ніж. Один із, з, з моїх найулюбленіших ножів – це е, ніж «Турист» заводу «Металіст», місто Харків. Ніж дуже добрий для е, виходу на полювання, на риболовлю, на, на природу. На мою думку, в цьому ножі е, зібрані всі прибори, які можна е, примінити на природі. Е, перше – це лезо. Друге – це у нас від, відкривашка для бутилок. Також тут є викрутка, плоска викрутка. Також ми використовуємо консервний ніж, ніж для відкривання бутилок з-під вина. Також у нас є шило. Шило. І якщо десь ви забули виделку, то у нас є невелике виделко. Ніж сам по собі в чудовому стані, всі пружини працюють, все, все красиво закривається.
Якщо сподобався вам цей випуск, ставте лайки і чекайте нових випусків про ножі на каналі З Полем.